Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, з вами дослідниця, українська письменниця Тетяна Дугельна. Нагадаю вам, що саме тут ми з вами досліджуємо наші українські традиції. А де найбільше нам є послань, листів від наших предків, якщо ми не розглянемо символіку? Сьогодні знову про обереги, про ладонець, про ладу, про бережу, про те, що ми можемо з вами, ну, намалювати принаймні самі, або вишити, або зробити своїми руками. І саме про ті обереги, які робили наші жінки, поговоримо сьогодні. Сьогодні знову ж у нас в гостях, або ми у неї, як вам вже буде краще, богиня Лада. Богиня Мати, найпотужніший образ із всіх богинь, які є образом любові, світового порядку, добробуту, вірності. І саме ми про обереги, які пов'язані з цією богинею, сьогодні з вами поговоримо. Нагадаю вам, що богиня Лада до нас може приходити в різних проявах, як богиня води Дана, як богиня землі Макош, як богиня берегиня, і приносити нам свою бережу. Тож саме з бережі давайте і розпочнемо. Найпоширеніший символ богині Лади – це саме символ е, е, оберегу, ромб, який уособлює в собі поєднання різних аспектів саме богині Лади. Тут є і дерево життя, тут є і ромб як символ землі, і цей саме ромб, який ви бачите зараз на зображенні, він називається бережею, і він поєднує в собі дуже багато різних зображень. В цьому ромбі ви бачите жінку, вона як наче опустила руки до землі. Вона вказує на те, що вона має контакт з землею, вона прийшла на землю і оберігає цю землю. Хто найбільше оберігає землю? Саме богиня е, Лада і в образі бережі. Але ми в багатьох орнаментах бачимо ще інше зображення. Жінку, яка підняла дві долоні доверху. І коли вона піднімає долоні доверху, вона благодать небесну спускає через себе також на землю. Вона просить богів, щоб вони спустилися і допомогли, зберегли те місце, сім'ю або людину, на яку спрямований цей оберіг. До речі, дуже часто в цьому зображенні, де, де берегиня піднімає долоні доверху, ще малюють або вишивають, зображають птахів. Птах завжди був символом вирію. Це були посланці з раю. Вирій – рай в нашій символіці і в нашій мітології, як ви знаєте.
Тож, коли ми говоримо про ось цю берегиню, про образ Лади в вигляді берегині, і богиня з піднятими руками догори називалася Орантою. Якось ви мені задали питання, Тетяно, а чи пов'язана з нашими стародавніми віруваннями якось в Софії Київській Оранта? Ось та Богородиця Діва, яка стоїть з піднятими руками догори. Ну, нагадаю вам, що зараз ви бачите це зображення Софії Київської, раптом вам ще не вдалося там побувати. Якщо ви ще не були у Києві і не були в Ки... в Софіївському соборі, я дуже-дуже хочу вам побажати прожити цей контакт. Богиня під куполом Софії неймовірна. Її називають Орантою. Не дарма, тому що дійсно Орантою називалася Лада з піднятими руками, з благословляючими, захищаючими догори. Ви знаєте, що в християнській традиції Богородицю, як правило, зображають тільки наполовину, з дитям на руках. Інколи ми бачимо зображення маленької ще Діви Марії, але коли вона вже стала Богородицею, народила Христа, то вона завжди з Христом на руках, з Ісусом Христом, Сином своїм. Але тут ми бачимо такий дивний образ, де вона стоїть у одязі, повний зріст на, саме на дзвіниці Софії Київської і підняла руки догори. Ви вже зрозуміли, що вона точно має, уособлює ладу. І ми ще бачимо на цій оранті дуже цікаву комбінацію. Ми бачимо, що вона одягнена в червоно-сині кольори. Подивіться, як переплітаються ці два кольори, тому що на мові зображень, на мові символізму кольорів червоний – це вогонь, і він саме пов'язаний з синьою стихією, стихією води. І оця червона, червоно-синій, саме ця комбінація одягу, вона показує, що оранта – це гармонійна якраз сила, і вона береже не тільки Київ, а й всю Україну. А ми повертаємося до символу бережі, і ми бачимо, що цей символ бережі зустрічається дуже часто на різних писанках, які розмальовують дуже часто саме для Велик... на Великодень. І писанки – це листи жінок до Бога і до богів. І на писанках ми найчастіше зустрічаємо, якщо писанка – це лист про оберіг для когось конкретного або для цілої сім'ї, то жінка писала писанку з конкретним посланням. Якщо ми бачимо на писанці саме бережу, ось цей ромб запліднений із символами саме жінки, яка тримає догори або донизу свої руки, то ми розуміємо, що це лист, який спрямований до богині Лади про захист, про оберіг. Якщо ми бачимо на писанці ромб просто навпіл хрестом розділений і з крапочками по центру, то така жінка просила про благословення, щоб її нива свята, її лоно було засіяно сіменем, засіяно насінням чоловіка, і вона стала вагітною на протязі того року, коли вона писала ці листи. Великодний кошик писався вже з весни, і до Великодня жінка в нього формувала цілу-цілу купу, цілу велику кількість писанок, які ставали самими потужними оберегами. Про писанки окремо дивіться відео в нашій рубриці «Коло рідної віри», де ми з Зоряною Дзебою розповідаємо вам про писанки, тож обов'язково подивіться це відео і задайте питання, якщо у вас є по цій темі. Також ми знаємо ще один дуже потужний слов'янський оберіг, його називають ладенець, ось зараз ви бачите його зображення, і це дуже сильний символ, який носили і дівчата незаміжні, тому що вважалося, що якщо ладенець є як нагрудний такий знак, як натільний хрест потім в християнстві носили, і є такий ладенець зроблений, намолений, освячений волхвами у дівчинки, то таку дівчинку береже богиня Лада і веде її до щасливої долі. Також такі, такі ладенці носили і заміжні дівчата, заміжні вже жінки, для того, щоб у них все було в ладу, щоб у них сім'я ладилася, щоб діти народжувалися, щоб жінка, якщо вона відчуває себе захищеною, то вона завжди може і захистити своєю енергетикою, якщо хочете, полем, сім'ю і добробут своєї сім'ї. Цей символ завжди приносить щастя. Дівчина, яка або жінка, яка носить ладенець, вона розквітає, вона просто від неї йде енергія здоров'я і благодаті. Здавна покровителька сімейного благополуччя Лада, вона завжди уособлювала в собі е, саме таке єднання всіх стихій, і це була і радість, і любов, це була і ніжність, і активність, і тому в кожній е, життєвій ситуації, коли ви можете не знати, як вирішити питання, то саме оцей символ ладенець може вам дати потужну підказку. Чому? Тому що ви бачите, що він зображається в вигляді саме лівого коловрату, і ось саме ці вісім променів, які ви бачите, що вони мають обов'язково бути спрямовані проти руху сонця, тобто вони загнуті вліво, але рухаються вони, як ви розумієте, вправо. Ми з вами вже Вивчали, що таке сварга, свастика, як ми від, відрізняємо лівосторонню і правосторонню свастику. Тож, якщо ви раптом це пропустили на каналі Калина, подивіться це відео і обов'язково підпишіться на канал Калина, щоб не пропускати саме-саме цікаве, і натисніть на дзвіночок. Також я закликаю вас коментувати відео на каналі Калина, тому що ви таким чином піднімаєте рейтинг Калини і просовуєте, даєте, розширюєте знання в світ про Україну і українські традиції. Діліться посиланнями в соціальних мережах на канал Калина і давайте свою Україну будемо прославляти через наших потужних богів і наші прекрасні традиції. І ми повертаємося з вами до ладенця і дивимося на, на, на нього, що він дійсно такий символ просто вдосконалення. Ну, звичайно, це такий коловрат, сонячний символ, але він несе в собі саме ось цю інську жіночу енергію. Дівчатам цей оберіг е, давав незаміжнім жіночність, захищав від зовнішнього негативу, м'який характер, вони хотіли навчитися господа, господарюванню, вони завжди мали вже силу, потенціал для зачаття, тобто з дитинства набували цей потенціал. Вони дійсно хотіли заміж, хотіли будувати подружнє життя щасливе, мали хороше здоров'я, були захищені від негативної енергетики. Тож, якщо у вас є донечка незаміжня і в неї щось не ладиться в житті, то ви можете їй подарувати такий амулет, такий захист, або його вишити, або його придбати, звичайно, і потім його очистити. І я вже прямо, ну, от відчуваю, чую, ви мені скажете, Тетяно, як очистити, якщо прикрасу ми купили, підвіску якусь, як її очистити, якщо немає якихось у нас таких особливих знань. Ви знаєте, як на мене, все дуже просто. Якщо ви не маєте якихось там енергопрактик, якими можна очищати амулети, оберіги, ви купуєте в магазинах, зараз цього є добра дуже багато в інтернет-магазинах, принесіть додому цей амулет, обов'язково його потримайте спочатку під холодною проточною водою, гарненько витріть, потім покладіть на хвилин п'ятнадцять на дзеркало. Коли амулет або будь-який кристалик лежить на дзеркалі, дзеркало вбирає в себе також негативну енергію, яка ще там, можливо, залишилася. Після цього ви можете запалити свічку і цей амулет пронести над свічкою, ще зняти з нього стихію вогню якусь частину енергетики, раптом там ще щось залишилося. І потім потримайте між своїми долонями цей амулет і наговоріть сердечну молитву благословення для того, для кого ви цей амулет придбали. Наприклад, для донечки, щоб її життя було сповнене радістю, здоров'ям, щоб вона мала щасливу долю, щоб вона мала щасливе життя і щоб вона орієнтувалася на щасливий шлюб, щоб вона могла зачати, народити і виховати дитинку. І ось такими сердечними словами ви можете вже зарядити, благословити цей амулет і подарувати своїй донечці. Заміжні жінки, які носять ладинець, то вони, як правило, отримують ще додаткові, е, додатковий розвиток. Вважається, що ладинець розвиває інтуїцію жінки, що вона починає ставати більш чутливою, сильною. Ви ж пам'ятаєте, що ладинець – це символ лади, і, відповідно, е, це богиня світового порядку, богиня світової гармонії. Знання про світ вона приносить по весел-, по весельці на землю, коли приходить на Різдво і народжує Божича коляду. І тоді ми її називаємо богинею колядою. Також богиня Лада, вона завжди, якщо ми носимо ладинець, вона, вона як наче залучає до сім'ї благополуччя, добробут, найкращі можливості, щоб така сім'я мала те, що забажає, щоб втілювалося бажання. Дуже покращує стосунки з чоловіком. Раптом в стосунках є щось негармонійне, я вам рекомендую собі купити ладинець і носити. Ви відчуєте, як ваші стосунки прийдуть до ладу. Також е, такий амулет допомагає жінці стати більш хазяйновитою, тримати порядок в оселі, дбати про затишок і про добробут. Ладинець допомагає жінкам, як ви вже знаєте, при вагітності. Раптом жінка не може завагітніти, вона звертається до богині Лади і може носити ладинець. Але є ще потужніший символ богині Лади, який, до речі, дуже-дуже сильно впливає на можливість жінки стати матір'ю. І не тільки матір'ю, породжувати нові ідеї, сенси і е, виконувати своє жіноче призначення. І ось ви зараз його бачите, це зірка Лади. Її ще називають зірка Лади Богородиці, або зірка Русі, або Сварогів квадрат. Ну, по-різному. Це такий дуже цікавий орнамент. Ми бачимо його також і на писанках зображають, його зображають в вишиванках, його зображають на різних меблях. І е, це був дуже поширений амулет, який призначався для комплексного захисту людини від негативної енергії і для гармонізації людини.
Як е, зрозуміло вже з самої назви, що якщо це зірка Лади, то це певний такий персональний символ е, богині Лади. Якщо ми говоримо про бережу, то це персоніфікація берегині. Якщо ми говоримо про ладунець, то це як наче частина коловрату або сонця, сонячного символу, то в даному випадку ми бачимо зірку Лади. І от е, саме з ладенцем, звичайно, вона стоїть на одному рівні, а можливо ще більш так глибоко нам розкриває саму суть. Подивіться, що ми тут бачимо. А ми тут бачимо і дуже чітко е, можемо розгледіти в цьому знаку образ вогнища. Е, тому що ці, ось саме, якщо ви навіть поуявляєте, ці від центру, від центрального ромбу розходяться такі округлі форми, як полум'я. Вважається, що це чотири мови, якими Бог Сонце, Бог Вогонь, цар, цар Вогонь розмовляє з людиною через віру, через свободу, справедливість і честь. Тобто тут вже в цій зірці зашиті ці меседжі. Також ми бачимо, що сама по собі ця форма квадратна, символ землі або ромб, і в центрі також ми бачимо ромб подвійний, і це така сила саме жіночності, сила саме нашої величі, коли богиня Лада, вона дійсно благословенна сонцем. Вважається, що це найпотужніший символ, емблема величі слов'янської раси. І якщо ви хочете прославляти рідних богів, рідну віру, хочете нести в собі і вогонь, і землю, і рідні, знати звичаї, традиції, то цей символ бажано, щоб ви хоча б раз в житті намалювали, можливо, вишили, або купили собі, зробили, або купили, або зробили амулет зірки Лади. І дуже, звичайно, це така поверхнева трактовка цього амулету, але е, якщо ми з вами хочемо більше знати, що богиня Лада постійно нам допомагає, вона постійно дбає про те, щоб ми з вами жили в добробуті, в любові, в спокої, то ми маємо вивчати свою традицію, ми маємо вивчати різну символіку, її у нас дуже багато, і є різні джерела. Частина джерел, якими я користуюсь, ви можете знайти в закладинці на Калина, на Калині, на каналі Калина в спільноті. Там є книги, там є посилання, і я постійно туди ще щось нове й нове додаю. Тож, будь ласка, шукайте закладинку «Спільнота» на каналі Калина і дивіться на ті книги, які я рекомендую по вивченні символіки, по вивченні богів, світогляду, традиції, міфів, легенд тощо.
А сьогодні ми з вами розглянули три таких основних символи, амулети, оберіги богині Лади. І я хочу знову ж таки вам, дорогі мої глядачі, побажати, нехай в вашому житті все ладиться, наповнюється любов'ю, і таким чином нехай наші рідні боги і богині благословлять Україну на щастя, добробут і на довгі-довгі роки мирного життя. Слава рідним богам, слава народу України! До зустрічі на каналі Калина.